Доброго дня, малятка! А я вас вітаю! Незабаром День української хустки. Його відзначають сьомого грудня. Тож шануймо українські традиції, бо хустинка є не тільки елементом вбрання, а вважається важливим національним оберегом. Саме українська хустка і носили жінки протягом року, передаючи у спадок з покоління в покоління. Влітку носили льняні хустинки, ситцеві, а взимку вовняні. З давніх давен існує повір'я, якщо хлопець збирається в дорогу, дівчина, даючи йому хустинку, обіцяє вірності та чекати з чужини. А якщо немовля хворіє, то сповивали у мамину хустку. Якщо погано грає або погано спить, то хустинка завжди допомагала. Хустинкою пригортали, обіймали. Вона як затишне тепло. Через неї мама передавала любов, працю, тепло, затишок рідної оселі. Хустинка оберігала від хвороби, негоди, смерті, підтримувала в горі. А в радості служила прикрасою, оберегом української душі і нації. Без неї не обходилось жодне свято. Тож дай мені, мамо, українську хустинку на згадку про рідну домівку, про рідну земельку, про ласку, любов, про Україну неньку. Одяглу, одягну на голівку, на плечі, згадаю тебе, моя люба рідненька, збережу ж твою працю, сама такою буду, і тебе ніколи я не забуду. Бо хустинка, хустинка, чи біла, чи синя, мені ти миліша з давніх давен. Хустинка, хустинка, як ласка родинна, як вірності пісня про щиру любов до рідного краю, до мами, до тата, до рідної земельки, до України, до неньки.